Правила безпечного користування інтернетом. Правило перше. Нікому без дозволу батьків не давати особисту інформацію. Домашню адресу, номер телефону, робочу адресу батьків, їхній номер телефону, назву і адресу школи. Правило два. Якщо знайдете якусь інформацію, що турбує вас, негайно сповістіть про це батьків або дорослих, що є з вами. Ніколи не погоджуйтеся на зустрічі з людиною, з якою ви познайомилися в інтернеті. Якщо виникає така нагальна потреба, про це мають знати батьки. Правило четверте. Не посилайте свої фотографії чи іншу інформацію без дозволу батьків іншим особам, з якими ви спілкуєтеся в інтернеті. Тому що ви не можете знати, хто знаходиться по ту сторону екрану. П'яте правило. Не відповідати на невиховані і грубі листи. Якщо одержите такі листи, не з вашої вини, то сповістіть про це батьків. Нехай вони зв'яжуться з компанією, що надає послуги інтернет. Розробити з батьками правила користування інтернетом. Особливо домовитися з ними про прийнятний для роботи час в інтернеті і сайти, до яких ви збираєтесь заходити. Придумай собі надійний пароль та запам'ятай його. Якщо ти будеш виконувати ці правила, тобі інтернет буде другом. Ти будеш почувати себе в інтернеті у безпеці, чого я тобі й бажаю. Дякую вам за увагу! Сподіваюся, інтернет буде тобі другом.